Друзі, вітаю вас на каналі Анатомія Біткоїна. З вами Ростислав. Вже наближається вересень, наближається осінь, а це означає, що скоро буде відновлена бізнес-активність і наш крипторинок також почне оживати. Якраз в цьому відео ми поговоримо, які події чекати в вересні і взагалі в четвертому кварталі двадцять четвертого року, як вони повпливають на наш крипторинок. А почати я хочу, друзі, з такої таблички, де по місяцям показано, наскільки біткоін ріс чи падав в конкретний місяць. І виходячи з статистики, яку ми бачимо в цьому, на цій таблиці, можна зробити висновок, які місяці є більш сприятливі для росту біткоїна, а які навпаки є негативними. І якраз вересень, місяць, який наближається, статистично він є одним з самим нега-, саме негативних для біткоїна. Тобто в середньому мінус чотири цілих сім відсотка показав біткоін у вересні. Я думаю, що цей вересень не буде виключенням. Я с-, розраховую на те, що наступний місяць біткоін ще проторгується у своїх актуальних цінових діапазонах. Ну, давайте подивимося четвертий квартал. Як веде себе біткоін в четвертому кварталі кожного року і середньо за всі роки існування біткоїна. Виходячи з статистичних даних, ми бачимо, що четвертий квартал є супер бичим, супер успішним для біткоїна. Відповідно, виходячи з статистичних даних, я роблю висновок, що вересень він буде нейтрально позитивним. Швидше за все, ми ще проторгуємося в актуальному ціновому діапазоні, і справжній альтсезон, справжній бичий забіг почнеться тільки з початку четвертого кварталу. І я очікую щось подібне, як в нас було в двадцятому році. Ось. Кожний місяць доволі суттєвий приріст. Подібну динаміку я очікую і цього циклу, друзі. І сама основна подія, на яку взагалі потрібно максимальну увагу привернути, це початок зниження процентної ставки в США. А це означає, що гроші стануть дешевшими, це означає, що люди і фонди більш активно будуть вкладатися в високоризиковані інструменти, такі як біткоін. Засідання буде вісімнадцятого вересня, і зараз не стоїть питання, чи почнеться знижувати процентну ставку, чи не почнеться. Точно відомо, що процентна ставка буде знижуватися. Но зараз лежить питання, наскільки вона буде падати. Більш консервативно на двадцять п'ять базисних пунктів, бо зараз п'ять і п'ять відсотків п'ять і п'ять відсотків процентна ставка, тобто на двадцять п'ять базисних пунктів чи більш, скажімо, агресивно на п'ятдесят базисних пунктів або на піввідсотка. І це є однозначно супербичий сигнал для всього крипторинку. Наступною подією, важливою для нашого крипторинку, це вихід Сі Зі з тюрми. Це буде двадцять дев'ятого вересня. Ми знаємо, що Сі Зі, колишній сі і о Binance, це далеко не остання людина в всій цій криптодвіжусі. І така подія, я думаю, не пройде незамічено для ринку, і однозначно це буде позитив. Як бачимо, вересень для нас буде доволі таки насичений цікавими подіями. Наступна подія, яка нас чекає в четвертому кварталі двадцять четвертого року, це вибори. Я думаю, для нікого не секрет, що Трамп це є прокриптовий президент. Він брав участь в форум Bitcoin двадцять двадцять чотири. Багато популістських висказувань він там сказав, але тим не менше, ця людина, вона є за крипту, і якщо Трамп виграє, однозначно це буде сильним імпульсом для всього крипторинку. Но хочу замітити, що Харріс, його опонент Трампа, хоча спочатку вона була так осторонь і дуже акуратно говорила про всю криптоіндустрію, зараз помаленьку видно, піар-компанія Харріс починає давати сигнал на те, що не потрібно забувати і про крипторинок, і великий доволі пласт виборців, які цікавляться і працюють з крипторинком, такий лакомий шматок виборців не можна залишати незаміченими. Вона, зауважу, акуратно, але тим не менше починає рухатися в цьому напрямку. Тому по великому рахунку без різниці, хто виграє, чи Харріс, чи Трамп, ця подія буде мати хороший позитивний наслідок для цього крипторинку. Однозначно це буде буст. І також цікаві чутки прилетіли з Китаю. Ми знаємо, що Китай забанив крипту, там вона заборонена. Но ходять слухи, що з, в кінці двадцять четвертого року Китай все ж таки розбанить біткоін, і він стане там легальним, як і вся тоді криптовалюта. Я думаю, вам не потрібно пояснювати, наскільки Китай це є сильна економіка, і така подія, як розбанення, тобто знову легалізація біткоїна в Китаї, який це буде мати колосальний вплив на всю криптоіндустрію. Підсумовуючи, я очікую супер позитивний четвертий квартал двадцять четвертого року і початок справжнього булрану і альтсезону. Вересень, можливо, буде нейтрально позитивний, проторговка в актуальних цінових діапазонах, скажімо так, розкачка перед справжнім ростом. На тому в мене все, друзі. Дякую за увагу і до зустрічі.